Тривалий стрес, поганий сон, постійна втома і тривога – усе це зараз переживають мільйони українців. Півтора роки повномасштабної війни вплинули як на емоційне, так і фізичне здоров'я людей, відзначають медики. Шкодить стрес, зокрема, шкірі та волоссю. Якщо помітили у себе такі проблеми, то перший крок – звернутися до фахівців. Такі спеціалісти консультують у закладі «Медест».
Лілія Федик – лікарка-дерматовенеролог, косметолог, трихолог з більш як двадцятип'ятирічним досвідом. Фахівчиня каже, за півтора роки повномасштабної війни можна побачити, що більшість українців значно постаріли.
На жаль, все-таки дійсно люди трошечки стали економити на красі, на здоров'ї.
Чи не найбільше стрес помітно на обличчі та загалом шкірі людей, продовжує лікарка.
Людина, як то кажуть, марніє на обличчі.
А ще від переживань сильно страждає волосся. Здебільшого такі проблеми у жінок, відзначає Лілія Федик.
Після ковіду були проблеми з волоссям, таке масове випадіння волосся. І таке саме зі стресом тепер в воєнний час. Особливо жінки дуже тяжко це переживають.
Однак хвилюватися в таких ситуаціях не на користь. Усе можливо виправити, проконсультувавшись із фахівцями та правильно підібравши догляд.
Можна з цього, звичайно, вийти. Стараємося допомогти в таких ситуаціях. Можна скомбінувати, можна щось поєднати, можна зекономити навіть і привести себе в гарний вигляд. Так? Тобто, ну, стараємося якось дійсно допомогти людині саме так, як вона може, і на той кошт, який вона може.
Компетентні консультації можна отримати у закладі «Медест», що у Коломиї на бульварі Лесі Українки дев'ять дріб чотири. П'ятеро фахівців-дерматовенерологів допоможуть позбутись проблем як дорослим, так і дітям. Зокрема, тут надають послуги щодо лікування дерматологічних проблем, догляду за шкірою, послуги з ін'єкційної косметології, консультують трихологи. Телефонуйте нуль сімдесят три чотириста одинадцять дев'яносто вісім тридцять два або шукайте сторінки закладу «Медест» у соцмережах.